Якщо говорити про майбутню <clears throat> відбудову, то, знаєте, те, що часто звучало з вуст різних експертів, зараз стає, ну, я не бачу цьому альтернативи, тому що вже зараз з Сполучених Штатів Америки до нас їдуть аудитори, які будуть дивитися за тим, як військова допомога використовується. Ну, і враховуючи це, ті чутки про те, що там умовно там Христя Фріланд як варіант, там Boris Johnson очолять цю програму відбудови України, і це не буде внутрішній український політик. Ну, зараз вже, мені здається, що сумнівів в цьому немає. Як ви гадаєте?
Коли ми говоримо про відновлення України, так, для наших політиків, очевидно, це буде виклик, тому що такий контроль і така формула, вона десь мала би убезпечити Україну від великої хвилі популізму, ризики якої можуть бути дуже високими після війни, тому що дуже багато хто захоче розказати, як треба правильно відбудовувати Україну. Ми вже маємо деякі дискусії.
99,9% ймовірність таких речей.
Тому, розумієте, оце той момент, який дозволив би нам хоча б обмежити цей популізм, хоча б з нього жодна політична сила не обійдеться. І це питання не тільки в Україні, тому що популізм – це класика жанру в будь-якій політичній партії. Тому що, повірте мені, і Boris Johnson також використовував такі прийоми. Тому я і пропоную в наших дискусіях, наприклад, різним експертам, політикам задуматися над певними критеріями, які би дозволили нам би сьогодні починати обговорювати, що ми маємо в крайній меті, наприклад, яку стратегію розвитку України, не просто загальні плани, а, наприклад, виставимо KPI. От дивіться, війна забрала дуже багато життів, дуже багато молоді загинуло, а це понесе за собою демографічну кризу. Тобто ми повинні в один із критеріїв, це є вже глибоке моє переконання, виставити критерій, наприклад, що за років 10-15 ми маємо вийти на показник 52 мільйони українців. Це має бути один із критеріїв стратегії, тому що якщо ми будемо говорити саме в такому контексті, тоді ми зможемо говорити якісно про економіку, про соціальну політику, гуманітарну політику, екологію і безпеку навколо цієї цифри. Тобто політичні сили тоді мають кожен виходити з програмами і з кандидатами і говорити, як вони пропонують, яким шляхом досягнути оцієї цифри. От для чого я говорю це в ефірі, щоб наш глядач це зафіксував. Все, що буде йти поза межі умовно цієї цифри, або йти в якихось абстрактних чи узагальнених, тобто це говорить тільки про те, що політичні проекти чи сили не мислять стратегічно і не мислять в плані розвитку держави. Тому що боротьба за потоки, ну це вже історію ми бачимо 30 років. Час від цього відмовлятися. Час саме, знаєте, формувати оцей запит суспільний і бути самим готовим для того, щоб ефективно використовувати всю ту підтримку, фінансову, збройну, для того, щоб максимально Ну, давайте говорити так, перезаснувати ментальність цілої України, тому що для цього у нас є задатки. Ми самі себе здивували 24 лютого, ми здивували світ. Так головне, щоб ми не почали розчаровуватися в тій основі, яку ми заклали от саме протягом цього року.